Ви, мабуть, чули безліч обіцянок, що якийсь крем чи сироватка допоможуть вам позбутися мішків під очима. Але чому вони частіше за все не працюють і що дійсно допоможе вам позбутися мішків під очима назавжди? Давайте розберемося. Мене звати Тарас Баранов і я пластичний хірург клініки ANACOSMA із досвідом виконання пластичних операцій більше п'ятнадцяти років. Мішки під очима – це проблема, яка може виникати з різних причин – спадковість, природний процес старіння, затримка рідини або перевтома. Але головний фактор, який викликає мішки під очима, це зміщення або випинання жирових пакетів, які анатомічно знаходяться під нижньою повікою. Відбувається це внаслідок того, що тканини, що мають утримувати жирові пакети всередині, ослабляються та розтягуються. Креми можуть допомогти зволожити шкіру або мінімально зменшити набряклість, але вони не можуть усунути основну причину мішків під очима – ці виступаючі жирові пакети, а також укріпити тканини нижньої повіки. Жоден крем не здатний досягти такої глибини, щоб впливати на них. Тому, на жаль, навіть найдорожчі креми не дадуть помітного та тривалого результату. Найефективніший спосіб позбутися мішків під очима назавжди – це нижня блефаропластика. Це пластична операція, під час якої хірург видаляє або переміщує жирові пакети, які і викликають появу цих мішків, усуває надлишкову шкіру. Після цієї операції ваш погляд свіжий та молодий. Мої пацієнти кажуть, всі роблять компліменти, ти виглядаєш такою свіжою та відпочившою, але не можуть зрозуміти, що змінилось. Операція проводиться через маленький розріз, який зазвичай проходить під лінією вій, або взагалі на слизовій оболонці повіки. Тонкий рубець буде лише у разі розрізу на шкірі, та він стає зовсім непомітним вже через пару місяців. Місце розрізу буде залежати від того, чи турбують вас разом із мішками під очима ще й зморшки. При розрізі під віями ми видаляємо цю зайву шкіру, позбуваючись зморшок. Транскон'юнктивальна блефаропластика, тобто та, що проводиться через розріз на слизовій оболонці, частіше за все підходить більш для молодих пацієнтів, кого зморшки під очима ще не турбують. Часто вікові зміни нижніх повік супроводжуються їх опущенням та провисанням, що виникає внаслідок розтягнення та ослаблення зв'язок повіки. В таких випадках, щоб запобігти вивороту повіки у майбутньому, робиться пластика зв'язки, що називається кантопексією. Процес відновлення після нижньої блефаропластики зазвичай займає кілька тижнів. Спочатку ви ходите близько тижня із полосочками на повіках, ще тиждень потрібен, щоб синці та набряки повністю пройшли. І вже через кілька тижнів ви можете насолоджуватися своїм свіжим зовнішнім виглядом.
Незначні післяопераційні прояви, пов'язані із продовженням процесів загоювання, можуть спостерігатися більш тривалий час, але це зазвичай не заважає звичному способу життя, хоча може вимагати деякого маскування макіяжем. Це є причиною того, що все ж таки кінцевий результат операції оцінюється через три місяці. Найголовніше це те, що результат буде тривалим і ви забудете про мішки під очима на довгі роки. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях, я з радістю допоможу вам розібратися в нюансах блефаропластики. А якщо ви рішуче налаштовані позбутися мішків під очима, то я чекаю на вас на консультацію в клініці ANACOSMA, де ми можемо індивідуально розглянути саме вашу ситуацію. Телефон для запису в описі під цим відео.